Є знижки на Мікролакс 20% в аптеках «Подорожник», БАМ та Ощад.
У холодну пору року забудь про стягнуті шкіри з лосьйоном для тіла «Відновлення та догляд від Нівея».
Головне на ранок черговий випуск до вашої уваги вітаємо. Цієї ночі росіяни вдарили ракетою С-300 по центру Харкова. Є пошкодження нежитлових приміщень в Шевченківському районі. Повідомляють в ОДА. Другий за ранок приліт стався в лісосмузі міста. Теж поряд з приміщеннями, де ніхто не жив, обійшлося без жертв. Ну і, як ми знаємо, під ударом опинилася Сумщина. Одразу 4 міста росіяни атакували шахедами. Це самі Суми, Білопілля, Шостка і Тростянець. А по двох останніх ще й запустив ракети. Чекаємо на подробиці від місцевої влади. Ну а всього за ніч сили протиповітряної оборони наші знищили 22 із 36 запущених ударних російських безпілотників. Посли Євросоюзу погодили надання додаткових 5 мільярдів євро на військову допомогу Україні. Про це повідомило бельгійське головування Ради ЄС. Гроші виділять із Європейського фонду миру. Він передбачає компенсацію витрат країнам-членам за надану Україні зброю. Наступні 4 роки європейські країни наповнять його на 5 мільярдів євро. США розкрили подробиці нового пакету допомоги на суму 300 мільйонів доларів. Це перша партія зброї від Вашингтона з грудня, відколи в Конгресі застряг законопроєкт про додаткові кошти для підтримки України. До нової поставки увійшли ПЗРК «Стінгер» та снаряди до «Хаймарсів», боєприпаси для ППО, снаряди калібру 155 мм, у тому числі фугасні і касетні, ну і також 105-міліметрові боєприпаси. Водночас США розглядають можливість відправити Україні ракети «Атакамс». За даними джерел газети The Wall Street Journal, військові не погоджувались віддати ракети, бо хотіли залишити їх собі. Зараз США замінили їх на зброю наступного покоління, відтак потреби в «Атакамсах» уже немає, повідомляється. Боєприпаси, які Чехія розшукує по всьому світі, можуть надійти до України вже в червні. Про це повідомив радник прем'єр-міністра Чехії з питань національної безпеки Томаш Поєр. Пишуть європейські ЗМІ. Понад 15 країн підписались під ініціативою чеського президента Петра Павела і надають гроші для закупівлі. Серед них Бельгія, Нідерланди, Німеччина, Франція, Норвегія і Канада. За кілька тижнів після того, як необхідні контракти укладуть, розпочнуться поставки зброї. Зараз фінансування є лише на першу партію.
Польські фермери пішли на поступки українським далекобійникам та погодились пропустити по 5 вантажівок на годину з тих, що чекають на в'їзд до України на пункті пропуску Дорогуськ і Зосін. Про це очільник протесту Войцех Лось повідомив радіо Люблін. Назвав такий крок жестом поваги щодо водіїв, аби вони могли повернутися до своїх сімей. Протестувальники залишатимуться перед переходом у Дорогуську, бо блокада вантажівок, що прямують до Польщі, триває, уточнив він. За даними українських прикордонників, на 5 напрямках в чергах на території Польщі загалом перебуває 1150 вантажівок, найбільше навпроти пункту пропуску Ягодин. У Польщі затримали та депортували двох українських журналістів агентства «Район InUA». Вони розслідували вантажні перевезення на російсько-польському кордоні. Журналісти заявляють, що фіксували, як із країни-окупантки в Польщу возять зерно, а також фільмували на залізниці вагони зі скрапленим газом. Поліція пояснила, що затримують їх за знімання інфраструктури. Це сталося 7 березня у місті Браніво. Детальніше розповів Юрій Конкевич, один із затриманих журналістів. Послухаємо.
Польська поліція затримала нас у місті Бранєво. Вона не дала нам зробити дзвінок додому, рідним чи в редакцію. Вона не повідомила про затримання українського консула. А згодом були також допити з представниками АБВ, це Агенції безпеченства внутрішньої, тобто їхнього прообразу польського нашої Служби безпеки України. І, власне, на основі припису цієї агенції, припис був наданий польським прикордонникам, район за кордон видворили за межі Польської Республіки.
Правоохоронці відібрали у них техніку, видалили фото і відео та без згоди обшукали авто. Поліцейські відмовили у дзвінку консулу, редакції і родичам без пояснень причин. Ну і зараз редакція розпочала процес оскарження депортації, яка забороняє журналістам в'їзд до шенгенської зони на 5 років, а також вимагає повернути конфісковане майно. Джо Байден і Дональд Трамп перемогли на своїх праймеріз своїх партій. Невдовзі їх висунуть як кандидатів на президентських перегонах. Висунення чинного президента було формальністю, а от Трамп мав конкурентку Нікі Хейлі. Однак реальних шансів на висунення в неї не було, і вона зняла свою кандидатуру. Вибори США, нагадаю, відбудуться 5 листопада цього року. Німецька поліція розслідує вбивство українки. Її тіло знайшли на дамбі річки Рейн біля міста Гокенгайм. Відомо, що їй 27 років. Вона жила в будинку для біженців. Після розтину встановили, вона померла через насилля. Також правоохоронці шукають матір дівчини, 51-річну Марину Стеценко, та новонароджену доньку, якій 5 тижнів. Справу розслідує комісія з 60 поліцейських.
В Україні циркулює 29 варіантів коронавірусу. Це підштами омікрону. Вірус остаточно переходить до категорії сезонних захворювань, як грип. Про це розповіли в Міністерстві охорони здоров'я України. Недуга переважно протікає як звичайна респіраторна хвороба і не викликає тяжкої кисневої залежності. Вона залишається небезпечною для груп ризику таких – людей з патологіями, хронічними захворюваннями та ослабленим імунітетом, старших за 60 років тощо. А тому в МОЗ радять завершити курс вакцинації тим, хто цього не встиг зробити, але попередньо проконсультуватись із сімейним лікарем. І обмеження вже для штучного інтелекту. Європарламент ухвалив перший в світі закон, який має регулювати роботу ШІ. Нові правила забороняють вилучати зображення облич з фото або камер відеоспостережень для створення баз даних. Також заборонять розпізнавати емоції, аби не допустити маніпуляцій з людьми. Штучні або змінені зображення, аудіо та відеоконтент мають містити відповідну позначку, а людям дозволять подавати скарги на системи штучного інтелекту. А в сніданку все реально, і наступний випуск головного на ранок вже майже за годину буде оновлений. Прямуйте з нами далі.